Cześć, moi drodzy, і сьогодні ми поговоримо про те, як вивчити польську раз і назавжди. Формула дуже проста. Ви вчите, ви отримуєте результат. Все. <laughs> Для початку нам потрібно знати якісь базові фрази, привітання, прощання, числівники, завдяки яким ми зможемо далі з вами користуватися і будувати свої комунікації з людьми. Тож, в польській мові існує два стилі спілкування – офіційний і неофіційний. Офіційний стиль ми можемо використовувати, якщо ми спілкуємося з професорами, з вчителями, з колегами по роботі, яких ми не знаємо, з босами, з людьми на вулиці, яких ми не знаємо, ми все використовуємо офіційний стиль. А з друзями, з колегами, з якими ми спілкуємося, з однолітками, ми, в принципі, можемо користуватися неофіційним стилем. Що таке офіційний стиль? Офіційний стиль – це dzień dobry, добрий день, так? Dzień dobry і прощання do widzenia або do zobaczenia. Do widzenia, do zobaczenia. Все. На цьому офіційний стиль у нас завершився. В неофіційному стилі ми можемо сказати cześć. Слово cześć ми можемо використовувати як привіт, так і пока, тобто бувай. Так? І в нас є ще декілька слів, які ми можемо використовувати для того, щоб сказати привіт або привітатися з людиною в неофіційному стилі. Це siema, siemaneczko, siemanko, hej, hejka. І так само ми маємо декілька варіантів, які ми можемо сказати для того, щоб попрощатися. Це cześć, nara, na razie, pa, pa, pa. А, і, в принципі, все. Ці фрази щодня використовують поляки, і цими фразами ви зможете вітатися і прощатися з усіма людьми.